Дуже люблю цю підживочку тонізуючу. Тут є бурштинова кислота, яка дуже гарно впливає на листя. Вона дає класний тургор. От я пересадила всі орхідейки, перелопатила, торфяні стаканчики убрала, і бачите, вони, в принципі, листячко пружне, хоча дуже багато коренів прибрала. І ось так я оприскую. Тут навіть є, що у нас тут є? Дивіться, дуже кльово. Прискорює ріст листя, бутоноутворення, збільшує кількість і розмір квіток. Так, бокові корені ростуть, до речі, дуже швидко. Допомагає протистояти хворобам і негативним чинникам зовнішнього середовища. Бачите, і там всякі беки, Б2, Б1. Ну, мені подобається. Уже листочок навіть не перший росте, а другий. Скоро вже буду заряджати на квітування. Поки що не буду, тому що була пересадка. А так ось, наприклад, дивіться, перший листочок і другий вже лізе. Дуже класно. Так, єдина квіточка, яка залишилась, ось зелена, пожовтіла тільки. Після пересадки ще не опала.